Одна із частин, да, твого життя дуже важливих, це є там пасторство. Як це впливає на твій бізнес, твоє відношення до працівників, стосунки з ними, стосунки з партнерами, якими ти принципами в бізнесі керуєшся?
Угу. Ну, для мене важливо мати отношення з людьми. Я би менше де-то заробив, чим тратити.
Стосунки, да, з людиною?
Да. І для мене це важливо. Я пам'ятаю, коли ще був молодим, ще в Совєтському Союзі, казали, що лучше мати 100 друзів, чим 100 там рублей, чи що там було тоді.
Угу.
Да? І я тримаюся цього принципу, особливо коли в тебе багато що, чим ти займаєшся, тобі ліпше мати людей вокруг тебе, які в тебе влажують, тобі можуть сказати яке слово добре, да? Це набагато ліпше, чим там якийсь мільйон доларів. Багато людей можуть сказати, ну, я ліпше би мав мільйон доларів, чим качественних, хороших друзей. Но коли ти будеш мати тих мільйон баксів і ти не будеш мати друзів настоящих, ти з тими холодними копійками, холодними мільйон баксів просто поймеш, яке воно все холодне.